Так, Євген Конюшевський вирішив батлиться. Хто кого переб'є по цій, не по дистанції, по...
По вазі.
Ні, ну понятно, по вазі. Все, лупимося до, до побідного. <laughs> Всім доброго ранку, ми приїхали на друге тренування. Тут така красота. Качечки плавають, всі чистять сектора. Позанімали, коротше, все на світі. Ми також раніше приїхали, зайняли сектора і готуємося. П'ємо чайочок, розкладаємо машинку і готуємося до тренування. Я вже розклався. У мене виходить отакий ось сектор. Тут траву почистив, тут у мене всі сумки, тут там удочки е- і отаке ось робоче місце. Зараз покажу, що вчора саме краще працювало. По удочкам у мене три, два, чотири двадцять п'ять до сто шістдесят п'ять, це у нас портекси нові, якраз саме краще вони під, під українку підходять. В принципі, я під українку їх і брав, е, бо тут сильна бровка, сильно ріжуть поводки, тому треба максимально довгі вудки. А теста сто шістдесят п'ять мені, в принципі, вісімдесят-дев'яносто грам кидати, на максимум сто. За глаза хватить. І одна у мене під ближню дистанцію три вісімдесят п'ять до ста двадцяти п'яти. Коротше, три, чотири, ось цей, три палочки є. Мені цього, в принципі, хватить. Тоді е, на дублі я в тури буду розкладати ще чотири двадцять п'ять до двохсот двадцяти п'яти. Ну, вдруг там багато буду різати, рватися, щоб в мене було ще запасні палки. Е, по гачкам вчора наче краще працювали двадцять один десять чотирнадцятого номера, саме в дев'яносто сантиметрів на дванадцять, нуль дванадцять жилки. Ну і, в принципі, все, животінка. Зараз ще коноплю насиплю і, в принципі, оце весь мій сетап, яким будемо ловити. Вже майже готовий. Зараз восьма вісімнадцять. Ну, зустрінемося, ще обговоримо нюанси, хто де ловить, бо сьогодні у нас, вчора у нас було чотири дистанції, провіряли. Сьогодні ми із чотирьох, така тактика, із чотирьох вибрали дві, які саме краще показали результат. Це дальня і середня. І сьогодні у нас буде мінус один чоловік, бо Коля захворів, зараз відпочиває. Надіємося, що він до турів відійде. Тому тренуємося в чотирьох. Два чоловіка буде на середній дистанції, два чоловіка буде на дальній дистанції. Тому перевіряємо. Саме найкраще, яка дистанція вчора спрацювала середня, ми будемо в конкуренції з Жекою сидіти разом, тобто перевіряти, чи один одному ми не будемо мішати, якщо будемо ловити на одній дистанції. А хлопці між, на дальній дистанції будуть далі від нас. Якось так. Готуємося і скоро старт. Так, Євген Конюшевський вирішив батлитися, тому сьогодні у нас буде невгласний батл. Е, так як ми ловимо на одній дистанції разом, То вирішили зробити негласний батл. Е, просто хто кого переб'є по цій, не по дистанції, по...
По вазі.
Ні, ну понятно, по вазі, хто кого переб'є, я маю в виду, хто кого швидше обрубає <laughs> на точки. Но ми дистанцію не міняємо.
Не міняємо.
Все, лупимося до, до побідного. <laughs> Так, ну що, пацани, закорм. Кормом дистанція, буквально п'ять кормушок лупим і, в принципі, можна стартувати наше тренування. Так, закорм є. Чіпляємо поводок і погнали. Починаю з півтора метрового поводка, щоб рибу стягнути на дно. Бо де та риба зараз поки що невідомо. Так, є, рибка є. Перший закид холостий, хоча покльовка була. А з другого закиду вже є рибка. Перша є. Перша є. Так, без покльовки друга вже є. Пане. Так, три рибки є, вже одна. Поки що ведемо, але то вже таке діло. Головне гарно поставити рибку на точку, хорошо відловитися і розібратися, які добавки працюють найкраще. Тому продовжуємо десь через годинку-півтори. Вімкнемося, покажемо вам, розкажемо. Дивіться, який карасик. На українки клюють карасів в батлі. Ха, це прикол. Віталік уже зловив карася і ляща. Чи підляща. І в мене вже карасик прийшов. Над головою тільки що ракету збили. І летить літак. Коротше, реалії України. Так, вже п'ятдесят сім хвилин ловимо, майже годинка. У Жеки в районі десяти риб, у мене двадцять одна.
Що можу сказати? Риба набагато менша, ніж вчора. Тобто оце ось ще хороший розмір попався, обично менше клює. Вчора була набагато більша риба в тій зоні, де ми ловили. Ну, так як я вчора тільки через годину розкачав взагалі точку, то це поки що не показник. Можливо, ще вдасться розкачати точечку і почати ловити гарну рибу. Тому продовжуємо. Щось такого бою дає. Диви. Хорошенька. Оце моя риба. Ах ти кур. Лящ зійшов. Зрізав, прикинь.
А то ж з глазом, блін, хорошо, нічого не зрізається. Надо тихенько. Карикатура потім.
Це Оце дура зійшла, Жека. Ловимо дві години. У Жеки двадцять п'ять риб, у мене п'ятдесят. Але в нього майже вся риба крупна, у мене п'ятдесят відсотків десь крупної. Тобто в мене багато мілкої риби заходить чомусь на точки. Ну, непонятно, з чим це зв'язано. Но у нас з ним два корма трохи різних состави. І що у нас ще різне? І в мене цей, у нас, ну, в мене одна добавка, в нього інша. Тобто, можливо, іменно це повплинуло на кількість риби, що в мене більше, або просто мені вдалося швидше віджати рибу, і так я її в темпі тримаю, і до нього вона в такому кількості, як у мене, не йде. Ну, в будь-якому випадку ми ловимо далі, долавлюємо і будемо перевіряти по вазі, що вийде по вазі. Можливо, в нього риба крупніша і вийде плюс-мінус одне на одне за рахунок розміру. Продовжуємо. Дві годинки ловимо, п'ятдесят одна риба.
Густіра! Оце розмірчик. Да. В шахту заглотнула. Ну, смотри, чотири часа у мене сто сім риб. Тобто я десь по тридцять, ну, двадцять п'ять риб мінімум.
То есть прийшла крупна риба нормально, да?
Та ні, в мене нема крупної риби, але ну, разна, знаєш, то, то зайде п'ятерка таких грам по сто п'ятдесят, по двісті, то п'ятерка по тридцять, по п'ятдесят грам, поняв?
Ну, сейчас, именно за последний час я побачив, що ця дистанція, вона дальняк перебиває.
Моя?
Да.
Який дальняк? шістдесят п'ять?
А?
шістдесят п'ять?
Ну і дальше, да.
А, по весу имеешь в виду?
По, по кіль... ну, по весу, да, перебиває.
Та я, я думаю... Ого.
Дивись, якщо большим соленником, то перебивати вес страшно, ну.
Біблиця! Ну що, любі друзі, у мене сто шість риб, пройшло чотири години ловлі. Е, е, вже цей квас Віталій ловить, у нього там риб тридцять, може сорок, але в нього риба вся така від трьохсот грам. Так що буде дуже цікаво зважитися, е, ну, чи зміг я своєю мілкою рибою його догнати. В Жеки риба плюс-мінус теж може бути більша, але у нього п'ятдесят п'ять, здається, риб. Тобто майже в два рази по кількості в мене є. Але в мене дуже мілка риба, в мене великої риби е, дуже мало. Е, ну як, є, звісно, такі по сто, по двісті, по триста грам густірки, але в основному така п'ятдесят-сімдесят грам, е, може навіть менше риба. Тому середня вага, ну, якщо вчора була сто грам середня вага, то сьогодні далеко сто грам не буде середня вага. Але в цілому отака ось теж часто попадається. Тому добавки в мене вже майже позакінчували, зараз ловлю майже на чистий корм. Е, тому зараз цікаво перевірити, чи все-таки як працюють ці добавки, наскільки це ефективно. Продовжимо, зараз доловимо і будемо зважуватися. Починаємо з Віталіка.
Диви, у нього риба там.
Віталіка риба дуже крупна.
Хлопчики, давайте куди.
Давай, давай, давай. Дистанція дальня. В метрах хер його зна, просто дальня. <laughs> Але, блін, розмір це капець.
тридцять риб.
Дивіться.
Ну от тобі сім-вісім кілограм.
Ні, немає.
Ще, ще, ще.
Ще риба. Вторий.
Вторий, перший, вторий.
На перший вторий розчитались, блін.
Блін.
Та йоп. Ігорьок з твоїм відром.
А ну і сразу так. І дивимося, що у нас там вийшло.
О, нормально.
Да.
Сіки?
Ось так.
Сіки, киві.
Хороший. вісім п'ятсот.
Порахуй.
А я знаю.
Так.
Точно?
Да, да.
Ніде нічого не пропустив?
вісім п'ятсот.
Красиво.
тридцять риб, вісім п'ятсот. От вам і середній вес. Так, важим. Мна, мна.
Важимо. Солідний. А так нас повисипає.
За два рази прийдеться зважити. Ти вторий раз считай.
Я ж тебя верю, да.
Зловив, блядь, мене крючками своїм.
Це вісім з копійками теж. Під дев'ять.
Кидай.
Якщо не за дев'ять.
Де? десять.
Да.
десять.
Шикарно. Не на кілограм був у мене більше.
Будеш считать?
Однозначно.
Все. Оп. І нема.
О, ще так ще один.
Так, у мене десять двісті. Сильно не кричимо, щоб менше конкуренти чули. І важим Євгешу. Так, важим Євгешу. Ну, теж непогано.
Опача. Опана.
Ну, тут менше, ну.
І що ви скажете мені?
дев'ять триста.
дев'ять триста?
сорок.
дев'ять триста.
Типа кіло разниці? Чи скільки в тебе тут?
Нема, нема і єсть.
Я з камерою.
Відро що не зважить. Та відро що відро, воно ж воно ж може бути.
У, корозить.
Карась ще так.
Це кілошник.
Дядь, цим карасем треба тебе зафоткати.
Випала.
Ну, хер знає.
У мене три штуки випало до зважування, бля. сім триста. Та сім триста.
Ну.
І дивіться, який карасямба. Йо-моє.
Це вообще коняк. Ну такі кіло двісті.
Давай зважимо його.
Давай, сто п'ятдесят. Скільки?
вісімсот грам.
А ну, весь, перед.
Чистий вес.
сім двісті.
Візьми в руки карася, він, він маленький дуже. Ну що, любі друзі, закінчився тур. Друге тренування. Дуже тяжко було сьогодні, дуже хорошо я потемпував, зловив аж сто тридцять дві риби. Що-що? Зловив аж сто тридцять дві риби. І в нас двоє людей ловило на, ну, на середній дистанції і двоє на дальній. І, виходить, середня дистанція у нас виграла е, дальні дистанції. Тобто в мене десять, в Конішевського дев'ять, ну, якщо так без грамів, Віталіка вісім і Орлика сім. Тобто в плюс-мінус кілограм, ось на кілограм на два ближня дистанція виграла. Ну, батл то таке умовно, понятно, я Жеку виграв на кіло з чимось, але е, на секундочку в нас середня вага риби дуже-дуже різна. Е, у мене сто тридцять дві риби, у нього сімдесят п'ять риб умовно, ну, вроді сімдесят п'ять. Тобто в нього е, риба в два рази більша, ніж моя. Е, ну, чуть-чуть не хватило, бо в мене все-таки кількості було більше, але тим не менш, ловлячи на, ті, на, на одній ті самій дистанції, але у нас трохи різна була, різний корм і трохи різні добавки. Дивіться, я з вами балакаю, а в мене тут чайка ось валить мою рибу, блін. <laughs> Це капець. Отака ось, дивіться, чайка лупить. Диви, вона захерячила рибу і диви, щас єле, єле влізла.
Це чи молода чайка, понял?
Ти бачиш?
Да.
Ти бачиш? Ну, торчить хвост.
Да, да, да.
Це просто жесть.
Не можна бути такою жадною, Льох.
Це жесть, воно ж, блін, ще здохне, блін.
Щас ще крякне.
Так вона вийшла на берег спеціально, <laughs> щоб, коротше, її захавати, бо вона нахуй. Диви.
А Орлік хотів попробувати чайку, так що ти не ризикуй.
Диви, бідняга, блін.
Ну що, сьогодні, е, мало того, що ми проводили тренування, але вирішили внести таку трішки е, цікавий, цікавий формат батла і вирішили на пляшечку крепкого чоловічого е, напою е, побатлитися.
Я, я забув озвучити.
Да, побатлитися і дізнатися, хто е, все-таки у нас сьогодні на конкретній вибраній нашій дистанції. Нагадаю, що ми перевіряли середню. Хто все-таки краще ловить рибу на середній дистанції. Ігор показав майстер-клас, зловив на кіло сто більше. А саме цікаве, що він зловив майже в два рази більше кількість риби. Тобто я програв половину по кількості риби, але всього кіло сто по загальній вазі. Рибалка класна, рибалка цікава. Це відео вийде вже перед турами чи після?
Я думаю, в неділю. Я, я на завтра не встигну.
В неділю? Ну, е, якщо ви подивились це відео, напевно, ви вже знаєте результат, е, але в будь-якому випадку вболівайте за нас, ця підтримка відчувається.
Ну що, на цьому е, слові завершуємо наш випуск. Завтра залишається офіційне тренування, тому буде ще відео з офіційного тренування і, звичайно, з двох турів. Тому вболівайте за нас, ми будемо старатися максимально вижати е, з себе, максимальні можливості. Я думаю, що ми гарно, поки що гарна картина, тактика вирисовується. Тому сьогодні далі обсуждаємо, в'яжемо повідки, завтра в бій. Надіємося, що Колі Солодовнику стало краще і він завтра зможе потренуватися, або хоча б на тур вийде, бо без нього без, в турі, якщо він не вийде, то по правилам це будуть дві восьмерки нам, якщо він не вийде. Це буде дуже печально. Я думаю, якщо ми виступати і гарну тактику ми ну, все-таки дійдемо, то я думаю, він теж має з нами гарно виступити, навіть якщо не тренуватиметься. Ну, коротше, все, збираємося, їдемо на базу. Всім дякую за перегляд. Пишіть обов'язково коментарі для підтримки україномовного контенту, адже саме чим більше ви коментарів пишете, тим більше YouTube продвигає це відео в рекомендації. Тому я надіюсь на вашу підтримку. Всім дякую за перегляд, всім пока, зустрінемося на водоймах.